Найпопулярніша табличка — це звичайна чорно-біла табличка ось такого формату. Вона коштує 670 гривень. Бачите, звичайна чорно-біла. Є безліч варіантів з портретами, кольоровими квітами, все що завгодно. Але найпопулярнішу я вам показав. І найпопулярніший овал — це звичайний, звичайний, просто звичайний овал, навіть чорно-білий. 610 гривень коштує. Бачите? Є також кольорові, з квіточками, є з прізвищем, ім'я по батькові, різні. До речі, цей 650 гривень. Бачите, все одразу на одному місці. Також є кольорові, видите, бачите, безліч, безліч варіантів. Замовлення приймаємо навіть через Viber 050 1600. Запам'ятаємо, робимо скріншот. Чорна роза, ритуальні послуги, 050 1600. Висилаємо, виготовляємо та надсилаємо новою поштою емаліровані таблички та овали.